Добрий день, це магазин МТЗОК, мене звати Святослав. Сьогодні хочу показати вам такий наборчик ключів. Це йдуть ключі зі зберігання на трактори МТЗ та Ю М З. Ось їх упаковочний лист. Комплект інструмента і принадлежності для дизелей Д шістдесят п'ять і далі різні моделі. Це ще для радянського виробництва. вісімдесят четвертий рік. Склад можете бачити на екрані. Щупи, ключі, плоскогубці, молоточок. Відправляємо запчастини по території України, але є можливість доставки України, Литва, Латвія та Молдова. Тобто спочатку звертайтеся до нас за цим номером телефону, уточнюйте наявність та ціну за товар. Якщо все влаштовує, тоді вже можете звертатися до одного з цих перевізників, які бачите на екрані. Молдова – це Сергій, та Литва, Латвія – Володимир. Якщо зацікавило, можете звертатись до них, вони допоможуть довести вам товар у вашу країну. Загалом маємо великий асортимент запчастин на трактори МТЗ, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Якщо щось зацікавило, можете звертатись за цим номером телефону. Підписуйтесь на цей канал, тут і далі будуть виходити відео про наявні запчастини в нашому магазині. Пишіть свої е, коментарі та запитання, або звертайтесь за цим номером телефону. Гарного дня, з вами магазин МТЗОК.